Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Український народ віками бореться за свою свободу, за свою батьківщину, національну ідентичність, мир та спокій. А все тому, що українці, в жилах яких тече козацька кров, сильний, мужній і, головне, волелюбний народ. Тому для мене дійсно велика честь бути частиною цього народу. Я горда тим, що я українка.
Не важливо, яка в них армія, нам важливо, яка в нас земля. І ми будемо боротися за неї до кінця. Нам важко, але ми стиснули кулаки, бо кожен новий день – це нова причина не здаватися. Пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Я пишаюся тим, що я українець, бо живу на вільній землі і є частиною нескореного народу.
Я пишаюся тим, що я українка, бо це найхоробріша нація, яка відстоює свою незалежність.
Я пишаюсь, що я українець, бо родився на такій чудовій, прекрасній та родючій землі.
Я пишаюся тим, що українка, бо наша нація згуртована та відважна, яка з впевненістю відстоює свою незалежність.
Я пишаюся, що я українець, бо ми діти козацького роду, онуки славних пращурів великих, які не корилися ні мечу, ні кулеметному вогню.
Я пишаюся тим, що я українка, бо наша нація найпотужніша. Наша рідна Україна стоїть і буде стояти, бо наша сила не в будинках, а в мізках і серці.
Пишаюся, що я українець, бо я живу серед найкрасивіших дівчат.
Я пишаюся тим, що я українка, бо тільки ми боремось до останнього.
Я пишаюся тим, що я українка, бо наш народ сильний, незламний та непереможний.
Я пишаюся тим, що я українка, тому що, попри всі негаразди, ми завжди знаходимо в собі сили жити і йти далі.
Я пишаюся тим, що я українка, бо наша країна найкраща, вона самовіддано бореться за свою незалежність, за свободу своїх громадян, розкриваючи в них шалене бажання жити.
Я пишаюся тим, що я українка, бо немає сильнішої нації, яка настільки відчайдушно бореться за власну свободу.
Я пишаюся тим, що я українка. Горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я пишаюсь тим, що я українка, тому що наш народ незламний і непідкорний, працьовитий, талановитий, вільний. Україна – мій дім, і я щаслива в нім.
Я пишаюся тим, що я українка, пишаюся, бо народилася в країні зі славною історією, багатою культурою та незламним духом.
Я пишаюсь, що я українка, тому що наша нація креативна та непередбачувана.
Я пишаюся тим, що я українка. Бути частиною цієї волелюбної і надзвичайно сильної нації – велика честь для мене.
Я пишаюся бути українцем, адже українці – це одні з найкмітливіших та найрозумніших людей у світі.
Я пишаюся тим, що я українка. Наша країна надзвичайно велика та міцна. Українці ніколи не здаються.
Я пишаюся, що я українка, бо за стільки років гнобіння нашої нації ми все одно процвітаємо.
Пишаюся тим, що я українка, що народилася у вільній незламній країні із захопливою історією та неповторною культурою.
Я пишаюся тим, що я українка. Пишаюся нашими хоробрими воїнами, які щодня стоять на варті нашого спокою.